Ну що ж, Мигово, ми добрались сюди і хочемо вам сьогодні запропонувати готовий бізнес, який працює, місцевість, яку ми вам пропонуємо, вона просто заворожує своїм краєвидом і, я би сказав, елегантною нерухомістю, яка тут продається саме для бізнесу, туристичного бізнесу. Ми одразу бачимо трасу, зараз там снігу немає. Ось, будь ласка, траса, де можна взимку потренувати свої ніжки та спритність, як ви вмієте кататися на лижах. Важливий момент. Оця територія, яка огороджена, тут є чотири власника і кожен має свій будиночок. Оцей там, і, ну, відповідно, тут чотири власники. Ось ми пропонуємо вам до продажу ось такий будиночок. І хочемо сказати, що він після ремонту, він зроблений капітально, класно. Має чотири спальні, кухня, тераса, повний шик. Проходимось по території, щоб ви зрозуміли, як тут смачно, як тут затишно і як тут, знаєте, так по-гуцульськи, по-гуцульськи, те, що ми любимо, те, що ми обожнюємо і те, що ми завжди пропонуємо. Ось, подивіться, як тут красиво все доглянуто, як тут все підстрижено. Є басейн, ми зараз покажемо, але він це типу як басейн спільного користування. Відповідно, але майте на увазі, що тут на території чотири власника, до цього будиночку відноситься п'ять з половиною соток землі. Ці будиночки, вони відносяться, належать іншим власникам. Тут співвласники, дуже добрі люди, з ним гарно працюється, це вже перевірено роками. Ось є дві стояночки, одна при в'їзді зліва внизу, і тут ще одна стояночка для автомобілів. Ця альтаночка, я зрозумів, відноситься до того будиночку. Тут є де погуляти, тут є де пошикувати. Там можна заселити вісім людей, вони мають де погуляти, вони мають де насолодитися. Ось, дивіться, як це все. Мангальна зона. От ваші гості приходять сюди, сідають за цей прекрасний столик цієї альтаночки. Гості, які захочуть, можна також знімати цю колибу. Тобто це співвласники. Ну, тобто, умовно кажучи, це просто територія об'єднана, але кожен має шматок своєї діляночки та будиночок чи якась послуга. От тут, наприклад, банька, там колиба, ну, відповідно, там будиночки, кожен пропонує свої послуги. Ось, і подивіться от сюди, з баньки, ну тут класно. Там є купіль, ви уявляєте, як це класно? Ну, нічого собі, мощно зроблено. Мощно зроблено, дивіться, залиті бетонні ці стіни. Значить, будинок має сто сімдесят квадратних метрів, п'ять і дві сотки землі під номером один. Продається як окремий бізнес, діючий. Просто заїжджайте або купляєте і одразу ви можете заселяти гостей. Охорона спільна на ось це таким чином дозволяє вам економити, не нанімати на один будиночок окрему охорону, чи там окремий басейн, чистити людей, нанімати. А це виходить на чотири власника, тобто обслуговуючий персонал один, все налагоджено, басейн є, і вам не треба окремо платити. Тобто це продумано з розумом. Знаєте, як справжні бізнесмени думають, щоб не переплачувати там, де це не потрібно робити. Територія настільки все просто зі смаком.
От дивіться, це все оброблено, як я говорив, це теж басейн спільний, тобто його робили спільно і, відповідно, обслуговують його теж спільно. Це вже тераска, яку ми зараз вам покажемо. Вони на літо відкриваються. От бачите, ми обійшли навколо, всюди охайно, нічого не захаращено. Генератор є. При потребі можна його там заводити, виведені кабеля. Ви можете тут замовити по ку ар коду, є меню, вам можуть провести доставка тут з різних ресторанчиків, які знаходяться неподалік. Але ми мусимо вам показати тераску на першому поверсі. А звідси вже знову ж, от зимою особливо катаються на лижах. Звідси ви буквально метрів сто і ви вже на трасі. Подивіться, які стики, як все зароблено. Немає ніяких шпарин, все гарненько зароблено. Вікна герметичні, утеплені. От всюди так само. Добрий вечір, студія. Берете друзів, це прихожа, достатньо велика. Сюди направо це перша спальня. Спальня така студія, об'єднана з залом, ортопедичний матрас. Тобто це все, вже все тут робилося ремонт. Ось камін, можна свічки поставити, романтику влаштувати, телевізор. Оце була перша спальня на першому поверсі з залом та каміном. Ось навпроти одразу знаходиться кухня. Кухня ніби як загальна. Ну, заїжджає одна команда, одна компанія, то відповідно наверху ще три спальні, тут одна, тобто чотири спальні. А це загальна кухня. Продається як готовий бізнес. Ще раз наголошую, продається все як є, все, що ви тут бачите. Це готовий бізнес. Холодильничок. Дивіться, новенький. Ви ж бачите, що все новеньке, не потерте, ніяких питань немає. Меблі, все практично, яке тут є. Наскільки я пам'ятаю, говорили, що це з ясеня, такі вони довговічні. Тут є, до речі, три скважини по сімдесят метрів. Стіл на вісім чоловік. Смачна територія, то що ми показували, це тераска. Тобто можна з цієї сторони зайти одразу з вулиці на тераску. От, будь ласка, зона перекуру. Видно, що власник віднісся до цього, знаєте, так, по-серйозному, з гарними намірами і з гарним підходом до бізнесу, туристичного бізнесу в, в Мигово. Тут у нас знаходиться котельня. Будь ласка, котел Вайлент. Це моцний, добротний котел. Ми е, теж, коли робимо ремонт, власник, якщо купляє цей котел, то він зразу планує, що в нього питань ніяких з опаленням не буде, тому що це такий один з, з, з якісніших котлів, який називається Вайлент. Насправді так, тут гарно. Е, я би вам хотів побажати стати власником, бо тут дійсно вже не треба вкладатись, і тут дійсно вже завтра після переоформлення, після повернення інвестицій пришвидшить ваш дохід. Як ви розумієте, Мигово – це завжди актуальна зона для відпочинку, яка розширяється, розвивається, інфраструктура постійно тут будується, і це постійно буде актуально та потрібно. Ну, тут бачимо колектор.
Тепла підлога тут по коридору всюди. На першому поверсі є санвузол. Ось, будь ласочка. Все гарненько, плиточка, душова, нова. От, все працює, не буду включати. Сушка. Ну нема до чого, розумієте, <laughs> дивіться, от подивіться, ну нема до чого просто прицепитись. Другий поверх, три спальні. Починаємо зліва. Ось спальня. Дивіться, мебель з ясеня. От все в такому гуцульському стилі, як бачите, кругляк. А ви ж знаєте, що це, <laughs> це треба попрацювати, щоб створити такий шикарний вид і е, такий гарний е, будиночок. Це треба вкласти, попрацювати, вкласти душу, взяти, знайти гарних майстрів, гарне добротне дерево, яке висушене, яке оброблене. Це багато роботи, повірте мені. Ось це, значить, віконечко виходить на, на ліс, показує на верхню сторону. От, і в цій спальні є санвузол. Це, виходить, спальня одна з найменших. Ось телевізор, як бачите, все тут налагоджено. Це друга спальня на другому поверсі. Ну, по суті, на першому одна спальня з залом. Одна, це друга, це вже третя. Ось така спальня. Ну, подивіться. Тут навіть може, бачите, ще диван розкладний є. Навіть більше можна гостей взяти. Дивіться, ліжко з ясеня, наскільки я розумію, мебель. Ось шафа тут є. Дивіться, березки тут такі жовтенькі. Дивіться, який краєвид. Тут, до речі, наверху теж є ресторани. А ось і досить гарна місцевість. Це підсвіточка тут вся. Оце вихід, виходить, з цієї спальні і вихід з тієї спальні є. До цієї спальні теж питань немає. Столик теж з ясеня. Підлога дерев'яна. Не скрипить, не гуде. І тут ще одна така спальня. Дивіться, велика, велике ліжко. Метр, мені здається, навіть вісімдесят на два орієнтовно. Велике. Тут два дитячих ліжечка. Тобто тут для сім'ї на тераску. Ну, ми вже там були. Ті самі краєвиди, ті самі гармонії. А якщо хочете стати власником, то ви будете людей насолоджувати тим, що у вас буде такий бізнес і такий гарний будиночок для відпочинку. От шафа велика, будь ласка, орієнтовно пів, півтори на два п'ятдесят. Комодик. Все, бачите, трубочки проведені. Ось санвузол. Все для того, щоб гарно проводити час. Тут ще є, до речі, горище. Хочу вам показати, щоб ви зрозуміли, як е, зроблено на горищі, бо іноді люди хочуть бачити, чи там утеплено, чи там є все необхідне. Ось, будь ласка. Дивіться, як горище зроблено. Утеплено мінватою. От тут мінвата є.
І не просто накидали мінвату і, і все. Зашили досками, бачите, з таким відступом для того, щоб дихало все. От горище тепле, до речі. Навіть тут ще є розкладушки додатково на горищі. Ось подивіться, розеточки є навіть додатково, всі коробочки, вся розводочка, бачите, тут на горищі зроблена. Це горище, але це, в принципі, повноцінна така кімнатка, з якої можна зробити собі якусь спальню, таку зону. Ще раз хочемо вам запропонувати шикарний будинок сто сімдесят квадратних метрів, який знаходиться в неймовірному місці, в Мигово, в такій центральній зоні для відпочинку. Тобто це ідеальна точка для бізнесу, тому що недалеко від гірськолижної траси, виходить, ось недалеко, буквально ну, метрів сто звідси знаходитесь там уже і пакуєте лижі, одягаєтесь і на підйомник. Тобто підйомник, траса, вся інфраструктура тут внизу, там квадроцикли, повністю тури, джип-тури по горам. Ну все є тут. Територію ми вам показали, розказали, наскільки тут грамотно зроблено все. Подивіться, будь ласка, як все, який грамотний підхід до будівництва. І, до речі, тут є камера спостереження, сигналізація, все від Ajax. Хто в курсі, той в курсі, що це все грамотна послуга, яка надається саме цією компанією. Ну що ж, друзі, скоро новий рік, і я надію, що ви вже будете новим власником і будете зустрічати тут гостей, новорічні свята, різдвяні свята. І вже будете рахувати валютку свою, тому що цей бізнес, він вартує уваги, тому що цей бізнес безпрограшний, він завжди буде актуальний. Уявляєте, що ви тут своєю сім'єю, ви є власником цього будиночку, і ви знаєте, що гості, які будуть приїжджати, будуть вам завжди дякувати, що ви їх зустріли, що ви запропонували їм такий гарний варіант для відпочинку. Я особисто люблю такі будиночки для відпочинку. І я знаю, що всі, кого я знаю, мої друзі, вони коли їдуть в гори, вони хочуть щось таке, от прямо ось таке конкретне, цікаве і просторе, об'ємне, те, де можна дійсно насолодитись та провести час з насолодою. Запрошуємо вас на перегляд. Кого цікавить, ціна буде в описі, вся інформація. Можна приїхати в будь-який зручний час, подивитися, оглянути, завжди вас зустрінуть. Дякую, що з нами, дякую за перегляд і дякую, що додивилися до кінця.